Технічно можливий потенціал України щодо заміщення традиційних видів палива альтернативними через використання відновлювальних джерел енергії складає дев'яносто вісім мільйонів тонн умовного палива, що становить майже половину загального енергобалансу країни, підрахували у Національному агентстві з питань забезпечення ефективного використання енергоресурсів.
Сьогодні баланс України, він порядка сто дев'яносто мільйонів тонн, то практично п'ятдесят відсотків потенціал. Але цей потенціал треба ре-, реалізувати. У нас сприятливі умови для розвитку вітроенергетики, сонячної енергетики, малі ГЕС. Треба відновити ті, які, е, потребують відновлення.
Проте мати потенціал не означає використовувати його. Принаймні це твердження справедливе відносно України, адже вона свої природні і технічні можливості майже не задіяла. Наразі рівень використання альтернативних джерел енергії надто незначний у загальному обсязі виробництва енергоресурсів, зауважують фахівці. Усього один відсоток без урахування великих гідроелектростанцій. Потужності великих ГЕС складають шість відсотків у балансі виробництва енергії. Проте, згідно із загальнонаціональною програмою з енергоефективності на дві тисячі десятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, частка відновлювальних джерел енергії за п'ять років має бути збільшена до десяти відсотків загального енергобалансу країни. Наразі Україна потребує модернізації економіки і сфери житлово-комунального господарства. Потрібно змінювати підходи до енергоефективності та чистих технологій на кожному підприємстві, зауважують експерти.
Возросли а, требования к продукции. А, сейчас э, многие м, стандарты предусматривают сертификацию продукции на, на вот всех этапах э, э, жизненного цикла. И, э, безусловно, если ты хочешь работать на внешних рынках, ты э, должен быть экологичным. А, Это, это начинает стимулировать.
І хоча процес запровадження енергозберігаючих технологій в країні вже почався, він досі не набув бажаних масштабів.
За четыре года они сэкономили одну треть газа, который потребляют на отопление э, коммун, Донецкого коммунэнерго. Никто не, не удавалось сделать это, получив реальные результаты, причем с хорошей окупаемостью.
Фахівці переконані, держава має стимулювати бізнес використовувати альтернативні джерела енергії, у першу чергу шляхом створення сприятливих умов, а саме через податкове субсидіювання та компенсацію ставок за кредитами.
Головним завданням має бути зростання економіки країни, тому необхідно стимулювати приватний сектор, який зацікавлений у висхідній траєкторії економічного розвитку.
Важлива також підтримка міжнародних фінансових організацій. Так, за минулий рік на програми енергоефективності Україна отримала близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Однак для збільшення інвестицій необхідна чітка і передбачувана політика держави.